Привіт усім! Подивіться на наше господарство. Оце кури у нас такі, півень керує процесом. Так. У нас є риженькі, чорненькі, щось говорить. Півень якраз обідає, він зайнятий. Риженькі курочки ходять. Але рижі дуже агресивні, усіх б'ють. Оце рижі агресори, я їх називаю. А оця курочка зозулька дуже спокійна і чорненька, теж спокійненька. Говорять щось. Вишукують якісь зернятки, говорять. Бачите, як близенько підходять, я їх можу трогати. Трогать можу, бачите? Так. А рижі агресори. І не говорять, тільки б'ються. Всіх курей б'ють, ще й намагалися півня побити, але він мужньо відбився. Це в нас такий один загон. Бачите, говорять, а там ще є другий через перегородку. Покажу ще вам. А тут другий загон у нас. Он кури тут стоять іще. У іншій кімнаті. Бачите, теж рижі б'ються. А зозулястенькі ні. Вон, бачите, які хороші у нас курочки ходять. Щось розказують. Гріються на сонечку. Та і все.